Вероніка Дудка, переможеця обласних всеукраїнських олімпіад, конкурсів з української мови, літератури, правознавства, волонтерка, знана кулінарка, дев'ятикласниця Замістянської гімназії, ділиться планами. Дівчина вже визначилася з майбутньою професією.
Хочу поступати далі у педколедж, відучитися два курси на журналістики і піти в сферу, яка зв'язана з правознавством, там на адвоката або прокурора далі, як піде.
А от Олександр Галіч, учень 8 класу Сухополов'янського ліцею, призер обласних всеукраїнських олімпіад з історії, володар зеленого поясу з айкідо, музикант, через кілька років бачить себе політиком, тому і захоплюється минулим країни.
Різні історичні події, які були колись давно, і ми про них дізнаємося, тим самим зберігаючи нашу, ну, народні цінності і свою ідентичність.
Національна ідентичність, патріотизм, їхня внутрішня самовпевненість, бажання вчитися і досягати мети – все це притаманно молодому поколінню, учням, ученицям ліцеїв, гімназій Сухополов'янської громади, які своїми досягненнями примножують славу малої батьківщини, неньки України. Напередодні свят останнього дзвоника Дня захисту дітей Денис Росовський, сільський голова Сухополов'янської сільської ради, відзначив 23 юних дарувань.
В цих непростих надскладних умовах, в умовах війни, в першу чергу завдячуємо звитяжним Збройним силам України, нашим героям, що ми сьогодні маємо цю можливість зібрати тут нашу обдаровану молодь. Це золотий запас української нації, надбання дійсно нашої громади. Це дійсно майбутнє нашої країни. Ця молодь, ця юнь, вона потребує сьогодні неабиякої підтримки.
Першими на імпровізований подіум дощ дещо змінив хід урочистостей, але не став на заваді гарному настрою, непідробним емоціям. Для нагородження в номінації «Наука» виходять переможці обласних всеукраїнських олімпіад, конкурсів з мови, літератури, точних дисциплін. Це майбутні айтішники, юристи і навіть селекціонери. Серед них учениця 9 класу Дідовецького ліцею Олександра Степаненко. Про фізику юнка знає все.
Мені самі подобається не считати там щось, а я люблю формули, я люблю їх розв'язувати. Мені подобаються задачі там, де є зірочка. Тобто нелегкі задачі мені не цікаві, мені цікаво там, де все важко.
5 нагород у доробку талановитої молоді громади у номінації «Мистецтво», здобувачі освіти, переможці обласних всеукраїнських виставок, конкурсів, фестивалів. Заслужено отримує відзнаку Сухополов'янської тергромади Валентин Овсяков, вихованець комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи. Юнак – неодноразовий призер обласних всеукраїнських змагань. Його сильна сторона – біг на довгі дистанції. Валентин з багатодітної родини, в сім'ї виховується 14 діток. Рідні в усьому підтримують хлопця.
Хочу стати професійним спортсменом і чемпіоном України.
Гордістю за своїх дітей, учнів, сповнені батьки, педагоги, вся громада. Посіяне розумне, добре, вічне проросло і дало плоди.
Я пишаюся нашими дітьми. Дякую нашій громаді, що має таку можливість відзначити наших дітей в їхніх досягненнях, так як і навчанні, так само і по фізкультурних своїх змаганнях. Ну, дякую нашим захисникам, що це ми можемо зробити тут у нас під мирним небом. Досягнень, здоров'я і, дай Бог, процвітання нашій Україні під мирним небом.
Я бажаю, щоб ви ставили високі цілі і досягали. Всього вам найкращого. Ви молодці, ви сьогодні найкращі з найкращих. Слава Україні!
Їх невтомна праця буде для них дійсно підвалиною для вагомих в майбутньому досягнень, здобутків, що вони прославлятимуть нашу громаду на різних рівнях. Ми щиро їм цього зичимо. Всією громадою вітаємо за такі їх досягнення.
Слова вітань, побажання, відзнаки, подарунки, квіти, світлини на згадку і мрії. Своїм сокровенним ділилася талановита молодь Сухополов'янської громади.
Розвитися трохи в музиці, щось, може, чи пісню якусь написати, або ще щось.
Я мрію про закінчення війни, і я мрію, щоб ми з батьками колись поїхали за кордон і відпочили без цієї війни.
До організації свята долучилися депутат Сухополов'янської сільської ради, голова фермерського господарства «Волошка» Віктор Редька та ресторанний комплекс «Гренд Фемелі».